Колона з декількох десятків пікетувальників наближається до офісу компанії «Воля», що на вулиці Директорії. Вимоги активістів прості – припинити трансляцію усіх російських суспільно-політичних телеканалів, захистивши таким чином інформаційний простір України від агресивного маніпулятивного впливу російської пропаганди. Разом із плакатами до офісу «Волі» пікетувальники принесли і телевізор із доказами інформаційної війни проти українського народу.
Ми цей телевізор принесли як символ того, що російські телеканали відверто подають необ'єктивну інформацію, вони її перекручують, вони абсолютно брешуть про ситуацію, яка відбувається в Україні, в Криму. І фактично ми виступаємо проти того, щоб така політика велася в Україні.
Представник компанії «Воля» вийшов до пікетувальників та запевнив, що усі вимоги передасть своєму керівництву до Києва. Крім того, Андрій Горецький розповів, що компанія вже звернулася до дистриб'юторів російських телеканалів із вимогою припинити потік політичної пропаганди. А також зазначив, «Воля» відреагувала на рекомендації Ради нацбезпеки і оборони, припинивши трансляцію каналів «Росія-24», «Первый канал», «Всемирная сеть», «РТР Планета» і «НТВ Мір» в аналоговому форматі.
Ми не можемо їх припинити і остаточно виключити без рішення Національної ради, якому безпосередньо ми підпорядковуємося згідно закону України про телерадіокомунікації і закону України про радіо, телебачення і зв'язок.
Крім того, як свідчить опитування, проведене компанією «Воля», 30% абонентів Рівненщини виступають проти такого відключення. Аналогічну позицію відстоює і правий сектор.
Ми проти закриття цих російських каналів. Це як мінімум порушення конституційних прав російськомовних громадян. Як мінімум. Більше того, ми розцінюємо це як провокацію. Це, я так розумію, друга хвиля розколу України.
У свою чергу пікетувальники наголошують, про якісь утиски російськомовного населення не йдеться, натомість вимагають ізолювати українське суспільство від російської пропаганди, спрямованої на знищення всього українського. Від офісу «Волі» пікетувальники прямують до стін обласної державної адміністрації. Там їх зустрічає представник Нацради з питань телебачення і радіомовлення в області. Він запевняє, 8 із 10 провайдерів Рівненщини повністю припинили транслювати усі російські суспільно-політичні канали. Частково трансляцію продовжують лише «Воля» і «Тріолан». Також, за словами Дмитра Тарасюка, усі радіостанції області відтепер не крутитимуть в ефірі пісень жодного із російських діячів культури, що підтримали агресію Путіна.
Це зробили Рівненська обласна державна телерадіокомпанія, виключивши з ефіру Рівне ФМ всі пісні. Це зробила Радіотрек.
Це зробили в Сарнах телерадіокомпанія «Полісся» і в Березно телерадіокомпанія «Березне».
Пікетувальників такі новини порадували, втім вони закликають Нацраду до активніших дій.
Є рекомендаційне рішення Нацради. Ми хочемо, щоб все-таки було не рекомендаційне рішення Нацради, а було чітка заборона.
Крім того, пікетувальники запевняють, у разі продовження трансляції російських каналів провайдерами «Воля» і «Тріолан» розпочнуть відповідну роз'яснювальну кампанію серед абонентів. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».